Почніть з пояснення, що криптовалюта – це цифрові гроші, які не контролюються урядами чи банками. Вони працюють на основі технології блокчейн, яка забезпечує прозорість і безпеку транзакцій. Приклад: біткоін – найперша криптовалюта, створена в 2009 році. Уявіть блокчейн як цифровий журнал транзакцій, де кожен запис або блок пов'язаний з попереднім. Дані в блокчейні незмінні та доступні для всіх учасників мережі, що робить його дуже безпечним. Децентралізація: немає потреби в банках чи посередниках. Швидкість і низькі витрати. Міжнародні перекази здійснюються за хвилини і часто дешевші, ніж банківські. Прозорість. Усі транзакції зберігаються у блокчейні. Волатильність. Ціна криптовалют може швидко змінюватися. Екологічний вплив. Майнінг криптовалют, зокрема біткоін, споживає багато енергії. Ризики шахрайства. Якщо втратити доступ до свого гаманця, гроші можуть бути втрачені назавжди. Смарт-контракти. Автоматичне виконання угод без посередників. Етеріум. NFT – невзаємозамінні токени. Цифрові об'єкти мистецтва та колекційні речі. Децентралізовані фінанси DeFi. Фінансові послуги без традиційних банків.